Інформаційні підсумки понеділка, чотирнадцятого липня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Сяде до в'язниці на дев'ять років. Суд виніс вирок водію, який торік скоїв смертельну Д Т П на Зарічанській. Пам'яті героя Скіфа. Хмельничанин подарував батальйону «Карпатська Січ» позашляховик. Медична допомога для В П О. В Я Маріуполь переселенців приймали фахівці Товариства Червоного Хреста. Дев'ять років позбавлення волі та виплата моральної шкоди родинам. Сьогодні суд оголосив вирок Євгенію Шевчуку. Це водій, який у листопаді минулого року скоїв Д Т П на вулиці Зарічанській. На автомобілі Б М В ікс шість він в'їхав у зупинку громадського транспорту. Тоді загинуло три жінки. За результатами проведених обстежень в організмі водія виявили алкоголь та наркотичні речовини. Адвокат Євгенія Шевчука та його рідні від коментарів після оголошення вироку відмовилися.
Суд ухвалив Шевчука Євгенія Олеговича визнати винуватим у остаточне покарання у виді дев'яти років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортним засобом строком на десять років. Початок строку відбування покарання Шевчуку обчислювати з дня вступу вироку в законну силу, зарахувавши строк покарання, час перебування під вартою з вісімнадцятого одинадцятого до четвертого до дня набрання вироку законної сили день за день. Позов Лужняка, Лужняка, Мельник та Лаврук про стягнення Шевчука трьох мільйонів гривень моральної шкоди підлягає до задоволення в повному обсязі. При визначенні розміру відшкодування моральної шкоди суд враховує характер та обсяг страждань, яких зазнали позивачі в результаті загибелі близької людини, а також виходить з засад розумності, виваженості та справедливості, що дає підстави визначити <clears throat> до стягнення Шевчука на їх користь по сімсот п'ятдесят тисяч гривень на відшкодування моральної шкоди.
Насправді не, я не міг нічого очікувати, я очікував лише на справедливе рішення суду. Мені здається, суд, в принципі, справедливо оголосив вирок. Ні одне рішення суду не покриє тих завданих тої шкоди, якби моральної, тої втрати, яка відбулася в нашій сім'ї.
Позашляховик «Хонда» отримав батальйон «Карпатська Січ». Автівку за власні кошти придбав хмельничанин Ярослав Заболотний. Рівно рік тому на Донеччині поліг його рідний брат, розвідник із позивним «Скіф» Валерій Заболотний. Тож в роковини загибелі рідні герої вирішили допомогти його побратимам. Крім автомобіля, від Хмельницької громади батальйон «Карпатська Січ» отримав «Мавік», еф пі ві-дрони та генератор. Вікторія Паламар детальніше.
Здійснив мрію полеглого брата. Ярослав Заболотний разом із сім'єю придбав позашляховик для військових, а саме для батальйону «Карпатська Січ» імені Олега Куцина. У цьому підрозділі служив його старший брат Валерій. Сьогодні минув рівно рік з дня його загибелі.
Коли він ще служив, він завжди з ним, коли я розмовляв по телефону, ви ну, самі знаєте, що на фронті з машинами проблеми. Він завжди мене казав, от би нам би машину, хорошу машину сюди, от би мені, щоб я мав би чим їхати, бо стається так, що буває в полі глохнемо під дронами і не знаємо, чи виживемо, чи ні. Я йому пообіцяв, що Валер, я, ну, ми, я знайду машину, я тобі її передам, ще при його житті. Але, на жаль, сталося так, що я не встиг йому її передати, але я обіцянку дотримав. Я машину передав туди, де вона зараз потрібна.
Валерій Заболотний пішов до війська добровольцем у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Спочатку був водієм важкої техніки, згодом за дорученням Генерального штабу перевівся у Карпатську Січ, де служив розвідником. Пізніше став командиром відділення.
Вибрав собі хлопців, навчав їх і з ними ж пішов перший бій. І, на жаль, на жаль, сталося так, що прямо під час бою о п'ятій ранку, чотирнадцятого числа, він отримав ворожу кулю. Він, він був цілий, абсолютно цілий. Просто маленька дирочка. Все.
Боєць загинув чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого, захищаючи місто Нью-Йорк на Донеччині. Автівка, яку родина Заболотних передає побратимам Валерія, має номерний знак «Скіф». Саме таким був позивний героя.
Ми бачимо, що він посеред нас. Ми дякуємо родині за таку суттєву і велику підтримку української армії, як ось цей автомобіль, який вже завтра буде виконувати задачі. Я хочу подякувати матері, яка виховала такого героя, який добровольцем пішов захищати свою землю і добровольцем пішов сам у піхоту, сам пішов туди, де найбільша небезпека для того, щоб захистити свою родину і свою державу. Дякуємо вам за е, такого сина.
Матері Валерія, пані Надії, побратими передають медаль добровольця «Захисник Донбасу», коїн Карпатської Січі та прапор із портретом полеглого сина.
Таких всього п'ять. Один буде в вашій родині.
Мама для нього була це на першому місці. І так він старшого, молодшого брата вчив теж, що Ярослав, дивися, бо мама то є мама. І я цим горджуся. Коли прийшлося йти, то він нас перші дні війни сказав, що мама, якщо прийдеться, щоб не падали, мені наловили за штани, бо я все одно піду. А ще чого в нього був такий мотив, того, що він каже, або я, або Ярослав, бо двоє нас здорових хлопців не може бути вдома.
От, і хай буде він, бо він біля вас, і в нього сім'я, а я піду, я трошки більше прожив. Оце була його така мотивація.
Валерій Заболотний – почесний громадянин Хмельницької громади. Звання він отримав посмертно. Сьогодні від усіх хмельничан Карпатській Січі, де служив герой, міський голова передає необхідне спорядження.
Цей автомобіль від родини Валерія. Ну, це унікальний випадок, коли родина продовжує допомагати тим побратимам, з якими воював Валерій. Ми, звичайно, знову ж таки долучилися до, до допомоги Карпатській Січі. Сьогодні передаємо генератори, еф пі вішки десятидюймові, передаємо матрас чотири Т. Знаємо, що ці хлопці вміють якісно працювати. Знаємо, що завдяки цій техніці буде знищена якась частина москалоти, яка прийшла на нашу землю.
Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
Безкоштовну медичну допомогу нині отримували вимушені переселенці у Хмельницькому. У центрі підтримки «Я Маріуполь» упродовж кількох годин працювали фахівці Товариства Червоного Хреста. Пацієнтам вимірювали артеріальний тиск, перевіряли сатурацію, визначали рівень цукру в крові та надавали рекомендації щодо подальших обстежень чи лікування. Дар'я Курнос розповість більше.
Нині у центрі підтримки «Я Маріуполь» фахівці мобільної бригади Товариства Червоного Хреста надавали медичні послуги вимушеним переселенцям. Прийшла на консультацію до лікаря-терапевта пані Ольга із Донеччини.
Час від часу звертаємось за допомогою до лікарів, коли за потреби, коли щось болить або відчуваємо себе погано. Тому звертаємося, дівчата завжди допомагають, завжди відгукуються.
Жінка переїхала до Хмельницького у перші дні повномасштабного вторгнення, тож на такій консультації не вперше. Каже, зручно, що у місті працюють мобільні бригади для вимушених переселенців.
Вважаю, що це дуже добре і дуже корисна така ініціатива, тому що можна звернутися до дівчат. Не потрібно записуватись заздалегідь, не потрібно чекати, не по-, все можна в форматі живої черги зробити, отримати консультацію, отримати безкоштовні ліки.
Мобільна бригада фахівців Товариства Червоного Хреста України працює у центрі «Я Маріуполь» тричі на місяць. У складі медичні сестри та лікар-терапевт. Приймають пацієнтів вони з дев'ятої до чотирнадцятої години у форматі живої черги.
Ми розмовляємо, які скарги у людини, медичний збір анамнезу, потім проводу, я проводжу огляд. Обов'язково кожному виміряємо тиск, сатурацію, пульс, виміряємо цукор крові за потреби і проводимо електрокардіографічне обстеження і призначення ліків.
За день медики приймають близько сорока-сорока п'яти людей.
Найчастіше до нас звертаються люди з серцево-судинними захворюваннями. Основні скарги – це підвищений кров'яний тиск, ну, може бути серцебиття, також аритмія буває. На другому місці я би відзначила порушення сну, І третє місце – це більше опорно-руховий апарат. Це артроз, це болі у суглобах, у спині.
Тут пацієнти можуть отримати й безкоштовні ліки від серцево-судинних хвороб, знеболювальні, противірусні та інші препарати.
В них є які деякі безкоштовні ліки, які також вони при діагностуванні якісь хвороби можуть надати пацієнтам. Пацієнти – це в основному маріупольці або жителі Донецької області. Для жителів других областей є по графіку другі прийомні дні, які вже відбуваються у других закладах.
Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.
Безкоштовні консультації щодо працевлаштування надають хмельничанам представники проєкту «Співдія кар'єра». Тим, хто у пошуках роботи, допомагають скласти резюме, підібрати вакансії, підготуватися до співбесіди. А молоді віком від чотирнадцяти до шістнадцяти років допомагають написати мотиваційний лист для вступу. Окрім консультацій, фахівці «Співдія кар'єра» організовують тренінги у навчальних закладах. Офлайн-консультації відбуваються у приміщенні молодіжного центру за адресою вулиця Кам'янецька, шістдесят три.
Співдія кар'єра працює вже більше трьох років. Якщо говорити про Хмельницький, то надано вісімсот тридцять сім консультацій за три роки, чотириста сорок три бенефіціари, які звернулися. З них шістдесят вісім відсотків саме внутрішньо переміщені люди. Велика кількість молоді, яка внутрішньо переміщена, вони шукають роботу дистанційно або вступають до навчальних закладів, ми допомагаємо з написанням мотиваційних листів. Молодь здебільшого шукає зараз розвинений благодійний та громадський сектор, їм цікаво, їм цікаво доєднатися, адміністративна зайнятість, офісні працівники, продавці, консультанти. Є молодь, яка шукає підробіток, здебільшого може бути або там Макдональдс, вони йдуть підпрацьовувати, тому що там зараз дозволено із сімнадцяти років працювати. Кол-центри, офіси підтримки, наповнювачі сайтів. Ми працюємо з молоддю від чотирнадцяти років. З чотирнадцяти до вісімнадцяти років обов'язково погодження батьків. Всі інші приходять на консультації, записуються зазвичай заздалегідь, це мене можна знайти на сайті «Співдія кар'єра», або підійти безпосередньо в молодіжний центр. Також ті, що проходять тренінги, приходять з тренінгів потім на консультації.
Поетично-музичну зустріч «Вайб липневої строфи» влаштували у Хмельницькому. В обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка лунала поезія та пісня в авторському виконанні Оксани Родушинської, Тетяни Череп-Пероганич, Віталія Міхалевського і Павла Михальчишина. Адже навіть у темні часи такі зустрічі здатні дарувати світлі миті, переконані організатори. Саме тому волонтери творчої сотні «Рух до перемоги» з дві тисячі чотирнадцятого їздять з концертами у шпиталі та військові частини. Вайб липневої строфи відчула і наша Ірина Аріон.
В юності він написав сім поезій, а продовжив творити після сорока. Дев'ята книга Віталія Міхалевського отримала назву «Цукерково-букетні вірші». І саме вони лунали під час поетично-музичної зустрічі «Вайб липневої строфи» у Хмельницькому.
Пийте юність, святу і грішну, що дарує стежкам проспекти, перший подих кохання віршам, кличте ніч цукерково-букетну.
Поезія під час війни дуже важлива тема, тому що саме поезія найшвидше відгукується на події, які є. Кожен хоче, щоб його вірші мали крила, тобто поставлені на музику, щоб пісня була, щоб летіла його творчість. Але зараз все, звичайно, на задній план. Ми всі працюємо і хочемо, щоб була перемога якнайшвидше.
У творчому доробку київської поетеси та письменниці Тетяни Череп-Пероганич чотирнадцять книг. І вже не один рік вона активно волонтерить і є авторкою ініціативи «Столичні батончики».
Крайня книжка про війну, про те, що переживають сьогодні всі українці, що пережила наша родина на початку двадцять другого року. Ми її створили разом з моїм чоловіком, засновником української Вікіпедії Юрієм Пероганичем. Сьогодні хочеться більше читати не про війну, тому буде інтимна лірика.
Я люблю тебе так, як нікого іще не любила. Хоч війна і штовхає до виру суцільних тривог, але є у нас ми, є в нас небо і є у нас крила. Доля тут, на землі, а згори усміхається Бог.
Ініціаторкою поетично-музичної зустрічі ще у травні стала поетеса і волонтерка Оксана Радушинська.
Це про мистецтво і це про те, що от попри всі біди, попри всі тривоги, і повітряні, і життєві, попри всі негаразди, ми не те, що можемо, не те, що вміємо, ми зобов'язані самі собі дарувати позитивні емоції, самі собі нагадувати про те, що ми живі, ми творимо. На підході одна із книг дитячих, яка зараз вже додруковується у видавництві, «Чарівна криниця дощу» називається.
З дві тисячі чотирнадцятого волонтери творчої сотні «Рух до перемоги» їздять з концертами та зустрічами у військові частини і шпиталі на передову, аби підтримувати захисників словом та піснею.
Я теж служив, два роки відслужив, потім звільнився. Оксана є керівником, нашим сотником, як ми називаємо. Їздимо часто з концертами, на полігони їздимо, військові частини, де це дозволено їхати. Якщо люди забувають на мить, що вони забувають про війну, забувають про армію, це вже великий плюс. Це для того ми працюємо.
п'ятнадцятого липня до Дня державності в бібліотеці планують влаштувати патріотичну вуличну акцію «Люблю тебе, моя Україно». Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!